Хей! Я рада тебе бачити сьогодні на лекції «Зайобана». І якщо ти тут, то це слово тобі явно імпонує. Тож, сьогодні ми поговоримо про те, чому нам важко приймати рішення, як втома впливає на наше життя, і використаємо три вправи, якими ти вже зможеш змінити його сьогодні. Тож, ми починаємо. Якщо ти мене бачиш вперше, привіт, мене звати Дана, я психолог і наставник. І як ти можеш зрозуміти по моїй футболці, Forever Tired. Але якраз через це ми сьогодні тут. Я обрала тему зайобана не просто так, тому що дуже багато років підряд я була тим воробушком-зайобушком, який вивозив все і навіть більше. Я працювала на неулюбленій роботі, буквально плачучи кожен день, коли їхала в офіс. Я була в токсичних стосунках, і саме в той момент у мене почало розвиватись ер ха пе, це розлади харчової поведінки, я не могла дивитись на їжу, я не приймала себе і думала, що все, ось, типу, ось цей аспект, це єдине, що в мене буде. Але насправді це мені імпонує і зараз, тому що я прийшла на наступний рівень. Зараз я розвиваю бізнеси, які виходять в Forbes, я займаюся наставництвом, практикую, і найголовніше, я даю дівчатам можливість побачити інше життя. Саме зайобана виникла тому, що буквально на чотирьох консультаціях підряд ми говорили про те, наскільки важко прийняти рішення через те, що ти втомлена. І сьогодні ми про це поговоримо. Ми поговоримо про це не лише з точки зору психології, науковості, а також з точки зору тих ризиків і наслідків, які несуть. Тож, погнали! Давай ми все ж розберемо наслідки того, що буде, якщо ти довго не будеш приймати рішення. Перше – це втрачені можливості. Чим довше ти лежиш в ліжку і думаєш про те, що мало бути, прокручуєш сценарії, розглядаєш якісь варіанти, думаєш, які події, наслідки, ризики це принесе, які плюси або мінуси, тим далі ти не можеш прийняти рішення і, відповідно, упустити якусь можливість. Наприклад, тобі запропонували якусь круту позицію, але ти лежиш і собі уявляєш, а якщо я не впораюсь, а можливо, вони помилились, а що буде, якщо я зроблю ось так, а можливо, якщо я прийму це рішення, то у мене буде більше відповідальності. Дуже багато аспектів. Або ти відкладаєш подорож, тому що, а можливо, занадто дорого, а можливо, я туди не хочу, а можливо, одне, друге, третє. І таким чином в моменті ми опускаємо дуже багато можливостей, які нам дає зовнішній світ. Другий наслідок – це хронічне почуття провини і відчуття того, що з нами щось не так. В моменті, коли ти довго не можеш вирішитись, коли ти не можеш прийняти рішення, тобі здається, що всі навколо можуть, а ти ні. От якщо таке було, будь ласочка, постав зараз лайк на це відео, щоб дівчата також розуміли, що вони не самі. Я перша поставлю лайк, тому що я така сама була і іноді в мене таке проскакує.
Тож, чому воно з'являється? Тому що ти дивишся на якусь умовну Люду із п'ятого під'їзду, і тобі здається, що а от вона легко прийняла це, от вона легко пішла подорожувати, а якась умовна Катя дуже легко змінила роботу, а якась умовна Ліза дуже швидко переїхала в нове місто. І тобі здається, що з тобою щось не так. Ти починаєш відчувати провину за те, що ти себе накручуєш, що не можеш прийняти рішення, і здається, що всі навколо страждають через тебе. Або що ти не така, як всі. Хоча насправді це не так. Третє. Це замкнуте коло. Чим довше ти відкладаєш, тим страшніше обирати. На жаль, або на щастя. Це якраз за рахунок того, що дуже довго не можеш вирішити. Ти починаєш думати про те, що а може не прийняти цю пропозицію роботи, а може не переїжджати, а може не треба звільнятись. До речі, зі звільненням, напевно, найбільше кейсів. Я дуже часто, можливо, навіть через одну консультацію чую від дівчат, що мені страшно звільнятись. А вдруг я не знайду нової роботи? А вдруг мене не оцінять? А вдруг я почну, не знаю, жити на дворі тощо. І чим довше ми перебуваємо в ось цьому стані, тим страшніше нам приймати рішення. Тому що наш мозок, він уже наскільки перенасичений цими жахливими сценаріями, що він просто не може розглянути щось хороше. І, відповідно, у нього просто формується патерн того, що якщо ти це зробиш, не знаю, планета вибухне. Тут, до речі, дуже класно, я завжди рекомендую використовувати техніку катастрофізації. От розібрати найгірший варіант, який може бути, і подивитись на нього з іншої точки зору. От, наприклад, коли я боялась змінити свою, боже, ненависну, напевно, роботу, я думала, Дана, ти вже провтикала, ну, не знаю, на той момент, напевно, місяців сім, шість, а хто ж тебе таку візьме на роботу? А тобі аж двадцять один рік, і ти всього пропрацювала чотири роки. Ну, глобально мій досвід роботи на той момент. А ти нікому така не треба, а ти ж уже нічого не вмієш. І насправді, чим довше я відтягувала, тим страшніше було прийти і сказати: пані керівниця, я звільняюсь. І якби це було з самого початку, це було б набагато простіше. В свій же час я прийшла з тотальним виснаженням, коли я просто плакала, коли їхала на роботу в обід, між, не знаю, якимись кава-брейками, в кінці, як їхала додому, і це був просто один загальний, не знаю, негативний фон. І, власне, через це це замкнуте коло так і працює. Чим довше, тим важче. Те саме стосується стосунків. Чим довше ти погоджуєшся на менше, чим довше ти живеш з людиною, яка приносить дискомфорт, тим важче піти, тому що здається, що ти ніколи не знайдеш кращого, що ти заслуговуєш на це. Хоча насправді це не так, абсолютно не так. І четверте – це життя на автопілоті.
Ми починаємо жити не своє життя, а чуже. В постійних думках, в постійному виснаженні, в постійних прийняттях рішення ми упускаємо своє життя, тому що ми не живемо теперішнім, ми живемо або минулим, або майбутнім. Ми думаємо про те, які наслідки нас привели до цього і які вони будуть. І таким чином це просто виживання. Ми не можемо сказати, що це життя твоєї мрії, або що ти живеш своє найкраще життя. Ти просто живеш на автопілоті. На автопілоті робиш сніданок, їси, йдеш на роботу, робиш якісь побутові справи, але в цьому немає тебе, тому що ти наскільки виснажена, що навіть, не знаю, похід з подругами в ресторан, заклад для тебе максимально важкі. Тож, а як же ж це працює? Насправді, це проста фізіологія. Так працює наш мозок, тіло і психіка. Тож, чому нам важко прийняти рішення? Тому що ми відчуваємо втому. Ми не знаємо, як відновлювати ресурс, ми не знаємо, скільки годин сну нам треба для того, щоб відпочити, ми не знаємо, як нам краще відпочивати, і дуже багато аспектів пов'язано із нашими «я». Відповідно, коли ми втомлені, це автоматично дорівнює режим виживання. Давай уявимо ситуацію. Якщо, наприклад, в дикій природі є зебра, яка дуже-дуже-дуже довго біжить від лева, хіба вона може думати про те, а яку траву їй сьогодні поїсти? Звучить кринжово, можливо, але це по факту так працює наш мозок. Коли ми намагаємось вижити, наш мозок не може думати про масштабування. Також я в такі випадки приводжу е, компанії. Не може власник компанії постійно займатися рутинними справами. Коли він втомлений, він просто не може генерувати якісь круті ідеї, рішення для масштабування. Він не може придумувати нові стратегії заробляння грошей, тому що він повністю сфокусований на ось цих дрібних задачах. Відповідно, коли ми перебуваємо в режимі виживання, будь-яке рішення для нас – це небезпека. Нам дуже страшно, виключно на фізіологічній точці зору. Тобто, коли ти сидиш втомлена, і тут виявляється, що для того, щоб це змінити, тобі треба прийняти рішення, твій мозок просто не обирає нічого не робити, бо це стандартна реакція. У нього просто немає сил для того, щоб приймати рішення. Наш мозок не розділяє минуле, майбутнє. Він не розділяє позитивне і негативне в класичному розумінні, як ми звикли до цього ставитись. І йому найголовніше – це зберегти тебе, твою головушку, твоє тіло в безпеці. В тому, як і де ти мінімально постраждаєш, грубо кажучи, і де ти будеш в максимальному комфорті. Але він не розуміє, що цей комфорт для тебе максимально критично важкий.
Він для тебе некомфортний, але він безпечний, тому що інакше твій мозок просто не знає, як можна бути. І насправді це не про лінь, це не про якісь, не знаю, там, додаткові аспекти, типу я така особистість тощо. Дуже часто це просто фізіологія. Ти не можеш прийняти якісне рішення до того моменту, поки ти виживаєш, коли ти знаходишся в режимі автопілоту, ти не зможеш жити життя своєї мрії. Навряд чи в тебе вийде відкрити, наприклад, свою справу, змінити роботу, знайти своє призначення, поїхати подорожувати, навчатись, тому що твій мозок наскільки втомлений, що він тобі не дасть цього зробити. Ти будеш двісті разів думати про те, як вступити, наприклад, кудись, як зробити щось, тому що не зможеш цього зробити. Тут в мене є класні кейси клієнтів, коли вони після звільнення, а це найважче рішення, як показує практика, звільнення і розлучення із партнером або партнеркою. Вони приходять і кажуть: вау, а виявляється, можна інакше. Ти можеш накручувати собі розмову з керівником двісті тисяч мільярдів разів, а по факту все пройде набагато простіше. Тому наш мозок в режимі втоми ніколи не зможе прийняти найкраще рішення. Це виключно фізіологічний акт. Ну і, звісно, куди ж без жорстокої реальності. Зайобані люди не живуть життя своєї мрії. На жаль, як би мені не хотілося сказати інакше, але це правда. Зайобані люди живуть на автопілоті. Вони виживають, вони живуть чужі сценарії, вони намагаються копіювати інших, вони втрачають свої бажання і вони не знають, як їх реалізовувати. Вони максимально відірвані від себе і думають про всіх навколо, окрім себе. І тепер подумай, чи було щось таке в тебе. Якщо ти ловиш себе на якихось аспектах типу «Окей, я не проживаю своє життя», «Окей, хтось живе життя моєї мрії, я не знаю, чого я хочу. Чи хочу я поїсти, чи хочу я поспати, чи хочу я на подорож, чи хочу я вивчати, не знаю, англійську, французьку, іспанську мову». От якщо ти себе хоч раз ловила на цих думках, постав в коментарях плюсик, також, щоб інші дівчата бачили, що вони не самі, що вони також в цьому, і я знову-таки перша поставлю цей плюсик. І розумієш, суть в тому, що чим довше ти відкладаєш це, тим більше в тебе накопичується втома. Я завжди наводжу клієнтам приклад ем, склянки. Коли у нас в склянки ось так води, ми маємо її донакопичувати і зробити повною. А ти уяви, що в тебе ось так ресурсу, і ти продовжуєш його виснажувати. Ти втрачаєш повністю конект з собою і робиш все просто, аби було.
Ти не вступаєш в конфлікти, тому що тобі важко. Ти не дивишся якихось нових фільмів, серіалів, книг, ти не виходиш в новий напрямок бізнесу, ти не отримуєш кращу позицію, тому що в тебе ось так ресурсу. І знову таки ти його не докопичуєш, ти його просто витрачаєш. І, власне, через це втомлені люди ніколи не будуть жити життя своєї мрії. Вони ніколи не будуть жити в кайф і, на жаль, це реальність. І тільки ти вирішуєш, чи хочеш ти жити своє життя мрії. І трішечки мотивації. Я не буду розповідати про свій кейс, як із державного службовця, який плаче в тролейбусі. Я перейшла до власної справи, але я розповім кейс клієнтки, яка дозволила його розповісти. Тож, постійна втома. Кожного дня все одне й те саме. Вона приходить на роботу, робить свої якісь задачі, паралельно думає про те, що, а можливо, треба знайти іншу роботу, тому що мені недостатньо коштів. Далі все-таки вона це відкладає і відкладає, і ось вона відклала це вже майже на рік і розуміє, що далі не може так бути. У неї немає фінансової подушки, і це її, власне, постійно зупиняє змінити місце роботи. Але все наскільки важко, що моментами вона просто плаче, тому що вже так не може. Вона не може жити так, як жила, але не може жити інакше. І насправді це звучить жахливо. Це про тотальну втому, це про тотальне виснаження і про такий величезний тягар, який лежить просто і проявляється в оцих піднятих постійно плечах, в затиснутих скулах і проявляється на всіх рівнях емоційного і фізіологічного. Але ми починали з маленьких кроків. Ми починали із сну. Ми починали в від відмови від чогось непотрібного. Ми починали від контакту з собою. Що ти відчуваєш, які емоції, що тобі хочеться тут і зараз, як тобі хочеться цього. І поступово виходили на новий рівень. Як результат, через енний проміжок часу, я не буду казати який, тому що у всіх це максимально суб'єктивно. Зараз з'явилася енергія, зараз започатковується власна справа, яка активно розвивається. Зараз є величезні досягнення в подорожах, в якійсь власній реалізації. І насправді цей шлях, він не був довгий. Буквально декілька тижнів і все змінилось за рахунок відпочинку і відновлення контакту із собою. Тому все не так страшно, як може здаватись. В будь-якому випадку лише ти можеш обрати найкращий варіант для себе. Тому я підготувала для тебе базу. Це всього три вправи, які ти можеш робити кожного дня для того, щоб трішечки повернути саму собі.
Перше – це сканер тіла. Я завжди його рекомендую, тому що це супер класна вправа для того, щоб розуміти, де в тебе в тілі знаходяться емоції, втома, роздратування і все на світі. І краще розуміти його. Тож, суть вправи в тому, що ти маєш максимально зручно сісти або лягти, щоб можна було розслабитись. Ти закриваєш очі, відкладаєш голову назад для того, щоб максимально розслабитись. І уявляєш собі якийсь такий величезний рентген над собою, який тебе сканує. І от ти проводиш поглядом по своїх ніжках, чи втомлені, чи напружені, чи болять, чи не болять, чи зручно ти лягла. І максимально проходишся по всьому. І намагаєшся трішечки змінювати те, де тобі дискомфортно. Якщо незручно лежить ніжка, трішечки змінити її. Якщо десь затекла рука, теж її трішечки змінити. Якщо ти розумієш, що та поза, яка зараз в тебе є, яку ти зайняла, незручна, також її відкоригувати. І зрозуміти, де в тебе зараз знаходиться ця втома, ось ці негативні емоції тощо. Наступна вправа – це список «не хочу». Коли нам важко сказати, чого я хочу, ми починаємо з протилежного. Ми починаємо з того, чого нам точно не хочеться. Наприклад, це список з двадцяти речей, які я не хочу. Як в теперішньому, так і в майбутньому. Наприклад, я сьогодні, напевно, скажу, що в майбутньому я не хочу чоловіка-аб'юзера. Парадоксально. Я скажу, що я не хочу працювати в сорок років. Я не хочу ем, не подорожувати. Я хочу, щоб, от як в мене зараз є, що я плюс-мінус раз в місяць їжджу кудись, або за кордон, або по містам України. Я хочу продовжувати це і, відповідно, я не хочу зупиняти свої подорожі. І ось таким чином склади свій список «не хочу». Я не хочу, щоб на мене кричали, я не хочу, щоб на мене приймали рішення, я не хочу, щоб на мене тиснули, я не хочу, щоб до мене погано ставились, я не хочу ніяких страсть, інтриг, розслідувань на роботі. І ось таким чином побудуй той список, від якого ти зможеш відштовхуватись і будувати своє нове життя. Далі це маленькі рішення щодня. Щось для себе, щось нове, щось старе, щось стандартне, але ти маєш кожного дня приймати якесь маленьке рішення. Наприклад, коли тебе запитують, куди ти хочеш сьогодні піти, і ти кажеш, не знаю, обери або обери сама, Ні, цього разу тобі треба обрати. Або обери якийсь напій, або обери, що ти будеш робити в суботу, неділю, на наступному тижні. Малесенькі, невеликі, не глобальні, не десять речей, всього одне рішення щодня, яке буде в зоні твоєї компетентності. Таким чином, ти будеш давати мозку розуміти, що ти маєш контроль над ним, а не навпаки. І ти здатна приймати це рішення. А ти здатна, я точно знаю. Ти вже тут. Ти вже можеш змінити життя на краще. Ти вже задумаєшся про це, адже ти дивишся це відео. І повір, життя може бути іншим. Я і мої клієнтки – приклад того, що все може бути інакше. І лише ти можеш обирати своє життя і жити його так, як тобі бажається. І, можливо, саме це відео, саме ця лекція – це той чарівний квиточок, не знаю, якийсь пенділь умовний, який допоможе тобі зрозуміти, що в тебе є можливість жити життя. Не чуже, не за чужим сценарієм, не на автопілоті, а так, як хочеш ти, проживати життя своєї мрії і бісити всіх своєю кайфовістю. Повір, для тебе це можливо. Якщо ти хочеш змінити своє життя вже зараз, якщо ти розумієш, що не хочеш жити більше так, і додивилась цю лекцію до кінця, я дарую тобі знижку мінус десять відсотків на першу консультацію або на весь пакет наставництва, щоб ти могла змінюватись уже сьогодні, уже зараз. Тому пиши мені в Дірект «не зайобана», і ми підберемо той формат, який буде найкращий для себе. А ти неймовірна. Я тобі дякую за твою увагу і буду рада бачити тебе у себе в блозі. See ya!